Radio U A Chicago.
Ситуація на фронті. Закінчилася триста сімдесят дев'ята доба повномасштабної російської військової агресії. Минулої доби ворог здійснив вісімдесят один пуск ракет різного базування, повідомляє Генштаб. Також наші захисники ліквідували ще п'ятсот дев'яносто терористів армії ер еф і купу російського брухту. Основні зусилля ворог зосереджує на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Продовжують безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Бахмута, Кам'янки, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області.
Також маємо попередню інформацію про наслідки нічної атаки по Україні. Київщина. Терористи Російської Федерації попередньо вдарили по столиці аеробалістичною ракетою типу «Кинджал», яка влучила в об'єкт інфраструктури. По Києву випустили е, практично всі типи свого повітряного озброєння. Крилаті ракети та Б П Л А успішно ліквідували сили П П О.
Харківщина. Окупанти випустили близько п'ятнадцяти ракет по Харкову і області. Під прицілом об'єкти критичної інфраструктури попередньо є влучання у приватний житловий будинок в області. У Харкові частково немає електроенергії та не входить транспорт. Метро перейшло на роботу в режимі укриття.
Львівщина. У Золочівському районі ворожа ракета впала у житловій зоні. Щонайменше четверо людей загинули. Під завалами ще можуть бути люди.
Житомирщина. По області вдарили шахедами. Постраждав один з об'єктів енергетичної інфраструктури. Без енергопостачання майже, майже сто п'ятдесят тисяч абонентів.
Одещина. Внаслідок ворожого ракетного удару пошкоджено декілька ліній електропередач та опора.
Дніпропетровщина. Ворог атакував безпілотниками та ракетами. Попередньо внаслідок влучань у Дніпропетровську, Павлоградську, Криворізькому та Нікопольському районах пошкоджені енергетичні системи та інфраструктура, які є важливими для підприємницької діяльності.
Не пригадую такої атаки по Україні російські терористи вперше випустили одразу шість кинджалів. Про це говорить речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Також через російські обстріли Запорізька АЕС повністю знеструмлена, по попередніх даних. Енергоатом пере, попередив про небезпеку. Наразі станція перейшла в режим блекауту вшосте за час окупації. П'ятий та шостий енергоблоки переводяться в холодний стан, увімкнулися вісімнадцять дизель-генераторів для живлення власних потреб за Запорізької атомної електростанції. Пального для їхньої роботи залишилось на десять діб. Розпочався зворотній відлік часу. В разі неможливості поновлення зовнішнього живлення станції протягом цього часу може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу.
Ракетна загроза не минула. Зараз у Чорному морі залишаються два ракетоносії із шістнадцятими калібрами. Про це повідомила речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк. Більше давайте послухаємо її пряму мову.
Усвідомлювала, що, скоріш за все, ракетна атака буде якраз спрямована на ці об'єкти, і говорили про те, що маневри ворога спрямовані на приспання нашої пильності. Вони намагалися, завівши всі ракетоносії в пункти базування, зробити вигляд, що нічого не відбувається. Але наша ретельна робота по відстеженню ситуації все ж таки змогла зорієнтувати нас всіх на те, що така атака, скоріш за все, готується. І разом з активністю тактичної і стратегічної авіації було зафіксовано виведення і ракетоносіїв. Зараз в Чорному морі продовжують перебувати два ракетоносії, які споряджені шістнадцятьма ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари. Зокрема, характерною ознакою цієї ракетної атаки стало те, що ворог розподілив її на хвилі відповідні, намагався відволікати протиповітряну систему оборони і шахедами на, на початку атак. Потім були застосовані ракети різного типу, знов-таки це були і пуски Х двадцять два, і пуски Х сто один, і Х п'ятдесят дев'ять з повітряного базування, і також були застосовані ті самі високоточні калібри, які, як правило, спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури.
Одному супутнику ай сі ай, купленому на гроші українців від фонду Сергія Притули, вдалося знищити тисячі одиниць ворожої техніки, повідомляє Генеральне управління розвідки. Вдалося дослідити, зокрема, майже тисячу районів розташування російських підрозділів на окупованих територіях, а також сім тисяч триста двадцять один об'єкт ворожої спецтехніки. Про що йде мова? А мова йде про сорок п'ять літаків, двадцять сім вертольотів, шість іскандерів, тридцять шість З Р К С триста, дванадцять З Р К «Панцер С один», одинадцять радіолокаційних станцій та десять понтонних переправ. Значна частина перерахованого була знищена, наголосили в розвідці України.
Також не можемо не згадати ті події, які відбулися рівно рік тому, коли Росія скоїла один з найбільш цинічних злочинів проти України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти обстріляли пологовий будинок у Маріуполі.
Внаслідок авіаудару постраждало сімнадцять людей, діти, жінки, лікарі. Троє людей загинули, серед них одна дитина.
Також за цю добу у Маріуполі російські окупанти зруйнували чотириста багатоповерхівок з метою приховати свої воєнні злочини. Про це заявив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко в четвер, сьогодні, дев'ятого березня, під час брифінгу. За його словами, за два місяці щільного вогню війська Російської Федерації знищили кожну другу багатоповерхівку, багатоповерхову будівлю.
Таких багатоповерхівок тисяча вісімсот у місті Маріуполь. Держава-терорист визначила дев'ятсот тридцять чотири будівлі як знищені, які сьогодні, власне, вже не є на карті, на мапі Маріуполя. чотириста таких будинків вони вже прибрали, тобто приховали свій воєнний злочин.
Також очільник міста зазначив, що загарбники, боячись українського контрнаступу, знищують сліди своїх злочинів, зносять розстріляні та розбомблені будинки, в яких були тіла загиблих,
Вони працюють і вдень, і вночі, тому що розуміють, що ми вже наближаємось, що будемо повертати місто, що буде контрнаступ.
сказав він. Також Бойченко додав, що п'ятдесят відсотків міста більше не існує.
А у четвер, двадцять третього лютого, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про кілька вибухів у Маріуполі. Напередодні Андрющенко казав, що Зе Се У у Маріуполі знищили два склади з пальним.
Також цього дня мерія Маріуполя повідомляла про удари Збройних сил по Б К окупантів у районі морського порту.
А ще швидше, двадцять першого лютого, у місті пролунали дванадцять вибухів. Відомо про влучання у склад боєприпасів і місце базування окупантів. Керівники об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, а, зокрема, заявила, що напрямок тимчасово захопленого російсько-, російськими окупантами Маріуполя вже є досяжним для захисників України.
Також, за даними української розвідки, найближчим часом окупанти планують масштабну провокацію на кордоні України та Білорусі. Висвітлювати події доручено пропагандисту Володимиру Соловйову. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міноборони у Телеграм. Отримано інформацію, що найближчим часом військово-політичне командування Росії планує проведення масштабної провокації на кордоні України та Білорусі. Для детального висвітлення провокації до Білорусі має прибути головний російський пропагандист Володимир Соловйов.
За даними Генерального управління розвідки, одинадцятого березня планується організація телерадіомосту та пряма трансляція з місця подій для пропагандистських ЗМІ у Росії. Для цього на територію Білорусі прибу-, прибуває кілька груп росіян. Ймовірно, плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури та можливі жертви серед мирного населення.
Також мета провокації – це створення ворожої суспільної думки щодо України з боку білоруських громадян та забезпечення повноцінної участі Збройних сил країни у війні на боці Росії. шостого березня представник Держприкордонної служби Андрій Демченко говорив, що ситуація на кордоні України з Білоруссю залишається контрольованою, але дещо напруженою через присутність на території цієї країни російських військових. За даними Де П С У, у Білорусі перебувають близько дев'ять-десять тисяч російських солдатів. Наприкінці лютого командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв стверджував, що Росія не має ресурсів для наступу на півночі України. За його словами, у Білорусі зараз перебуває шістдесят п'ять тисяч білоруських військових, з яких чотири тисячі базуються у прикордонних з Україною районах.
У четвер, дев'ятого березня, мешканців Москви екстрено сповістили про нібито загрозу ядерного удару. Відповідне попередження транслювалося в ефірі цілої низки телеканалів та радіостанцій. Зокрема, москвичів закликали терміново пройти до укриття та дали рекомендації на випадок раді-, радіаційного впливу. Після цього ем ен ес Російської Федерації оприлюднило заяву, в якій запевнило, що жодної загрози насправді немає, а оголошена тривога була наслідком кібератаки невідомих хакерів. Подібні інциденти у Російській Федерації мали місце й раніше, проте тоді йшлося лише про звичайну ракетну атаку, а про ядерну атаку росіяни почули вперше.
Ось на цьому і закінчився наш блок всіх новин, а саме ситуація на фронті. Підсумовуючи, підсумовуючи те, що і справді рівно рік назад вони цинічно обстріляли пологовий будинок, показавши і ще раз довівши те, що вони справді не люди, це можна назвати навіть тваринами, дияволами, і ось таке зробили з такою якоюсь ситуацією.
Я думаю, основною, основною темою першого блоку має бути масована ракетна атака, яка сталася.
Ракетна загроза, так.
Сталася вона практично по всій Україні і навіть по Західній Україні, де переховується багато людей зі Сходу, з центральної, де люди шукають свої прихистку і думають, що вони в безпеці. Дісталося всім, і це нагадує, що війна триває. Зараз ідуть дуже заклики від наших і військових, і від активних громадян, і від волонтерів, що не потрібно допустити АТО два, АТО два нуль. Це буде найбільша помилка, якщо ми звикнемо до цієї війни. Вона не має розтяга-, розтягатися на роки, вона має бути завершена найближчим часом, бажано цього року. Чи є це можливим? Думаю, що є, оскільки західне озброєння, воно вже постач-, йде постачання в Україну, а вже наші військові навчаються, тому а, питання, коли, яке озброєння буде. Але точно не варто до цього звикати і точно варто а, завершити цю війну цього року.
Тому потрібно бути обачними, ті, хто залишилися в Україні, ті, хто слухає нас зараз, родичі, близькі. Не забувайте, що коли лунає повітряна тривога, потрібно якнегайно ховатися в укриття. У вас є десять хвилин запасу, щоб добігти і заховатися. Тому речниця повідомляє, як ми вже слухали її повідомлення на Наталії Гуменюк, про те, що загроза залишається неминучою.
Також варто зазначити такий момент, що вчора представник ООН приїздив до України вже втретє, і сьогодні, відразу після його відбуття, окупанти так зухвало обстріляли всю, всю Україну і не оминули Запорізьку АЕС, що, по суті, становить загрозу для всього Європейського Союзу та взагалі для всього світу. Чому, власне, світ такий млявий і реагує так, знаєш, з запізненням? Це незрозуміло, тому що ракетні атаки, вони ж, знаєш, деколи можуть оминути цю трагедію, але деколи може прилетіти, куди не чекали. І окупанти не завжди мають таку точність, щоб не влучити в ту саму Запорізьку АЕС або в інші АЕС, що спровокує катастрофу і дійсно таку ядерну третю світову війну. Але, але сталося, що сталося. Також, що варто виділити, якщо ти не маєш коментаря стосовно Запорізької АЕС, варто виділити в першому блоці те, що, точніше, спростити закиди на народний супутник. Особливо Сергія Притулу, ми не маємо до нього ніяких зв'язків, хочу зразу попередити. На жаль, не маємо, хотіли б мати. Але е, часто йдуть закиди, що навіщо був народний супутник, навіщо були витрачені ці страшні кошти, можна було купити дрони, можна було купити тепловізори, бронемашини, будь-що. Зараз ми бачимо результат праці а, цього супутнику, і він є вражаючий, направду. сім тисяч, нагадаю, триста двадцять один об'єкт ворожої спецтехніки було виявлено, більша частина з яких була знешкоджена. Тому е, потрібно менше, напевно, звинувачувати волонтерів, які дійсно щось роблять, а більше дбати за те, який ми вклад несемо в нашу перемогу. А вклад від кожного має бути, тому що якщо ми лишимось байдужими, нейтральними, це точно не наближить наш, не наблизить нашу перемогу, а буде тільки її віддаляти. На цьому в мене все. Якщо ви, дорогі радіослухачі, маєте що сказати, маєте що прокоментувати, телефонуйте до нас в студію. Нагадаю, номер сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Маємо пряму трансляцію на Ютубі та в Фейсбуці. Коментуйте, а ми озвучимо, дамо відповідь. А на даний момент йдемо на невеличку.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.